Слава Богу, брати і сестри. Так приємно, знаєте, багато людей. Дощик так, знаєте, пройшов, всі такі натхненні, що Господня милість над нами зливається. І я думаю, один з е, таких самих важливих моментів, чому День подяки Господь сказав ізраїльському народу святкувати, тобто рік врічно, і ми це зараз, це те, що ми не забували, від кого все приходить, хто нам все дає і хто все тримає під своїм контролем. Це є Господь. І слава йому за це. І так як Рома вже наголосив, що з цих видимих речей, які ми бачимо, що земля плід принесла, ми ними користуємося. Але є ще багато речей, за які ми повинні дякувати, і в першу чергу їх повинні бачити. Це ті невидимі духовні речі, які є необхідною і важливою складовою нашого життя. Для <clears throat> наших роздумів <clears throat> хочу прочитати історію, навіть притча така вона, знаєте. Слово Божого, все, Боже, все Слово Боже, воно богонатхненне для збудування, для настанови. І всі історії такі, можна сказати, ну, цікаві моменти є. Ми їх зараз прочитаємо, пороздумуємо. сімнадцятий розділ Євангелія Луки з першого вірша починається, Ісус говорить до своїх учнів такі слова. Ісус сказав учням своїм: «Неможливо, щоб спокуси не прийшли, але горе тому, через кого вони приходять». вісімнадцятий розділ з першого вірша говорить такі слова. Це притча про несправедливого суддю і вдовицю. Сказав їм притчу про те, що треба завжди молитись і не занепадати духом, говорячи: в одному місті був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Була ж у тому місті вдова одна, що приходила до нього, просила: оборони мене від супротивника мого. Але він довгий час не хотів, а потім сказав сам собі: хоча і Бога не боюся, і людей не соромлюсь, але тому, що ця вдова не дає мені спокою, то бо обороню її, щоб вона не приходила без перестанку і не докучала мені. І Господь сказав: послухайте, що говорить суддя неправедний. Хіба Бог не захистить вибраних своїх, котрі голосять до нього день і ніч? І чи він баритиметься до них? Кажу вам, що він захистить їх негайно. Та син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?
Про спокуси, про притчу, в якій сказано, якщо так коротенько її охарактеризувати, це така ілюстрація. Христос наводить е, таку, можна сказати, негативну людину. Одна людина, що характеристика про нього в другому вірші написана. В одному місці був суддя, котрий Бога не боявся і людей не соромився. Ну, по цих двох характеристиках ми можемо зрозуміти, що це за людина. Ну, це вже саме Бога не боявся і людей не соромився. І була вдова, яка приходила і просила в нього про захист, але він не хотів. І ця історія, вона, знаєте, говорить, і кінець цієї історії Христос говорить, що як Христос прийде, чи віру знайде на землі. І починається, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Тобто дві речі Христос учить учнів своїх – молитися і не занепадати духом. І ви, можливо, думаєте, ну, ми прийшли сьогодні на День подяки, щось тема проповідника трохи не про подяку, щось не те. Але я думаю, що один з елементів нашого життя і одна з переваг, які нам Господь дав, це молитва. Тобто право молитися і звертатися до Бога. І в цій притчі Христос каже, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Тобто завжди молитися, апостол Павло звертає, що завжди молитися і що не робити? Не занепадати духом. Чого Христос сказав не занепадати духом? Значить, є той стан, коли ми можемо занепасти духом. Я був на декілька тижнів на одній зустрічі. Це, ну, життя, історія. І сказали, що там в брата одного день народження, треба його благословити. Ну і попросили мене помолитися. Я помолився, там, ну, був такий круг людей різних. І за Україну помолилися, за мир, за те, щоб війна закінчилася. Ну і сіли за до столу, і один чоловік, він каже, ти молився за Україну? Я кажу, да. А де ваш Бог? Весь світ майже молиться, а чому немає відповіді? Чому немає результату? І він це так, знаєте, з такою, ну не агресією, а з таким якимсь як, ну, з таким здивуванням. І він переводить думку на те, що ну то яка різниця, для чого молитися, якщо все рівно все відбувається в житті так, як Бог хоче.
Тобто, що наша молитва ні на що не впливає, нам наша молитва можна і не молитися. Ну, кінець такої думки, думки був. І треба було, знаєте, швидко зорієнтуватися в цій ситуації, <clears throat> дати якусь, ну, достойну відповідь. Мені більше нічого не прийшло на розум, на серце. Я просто йому сказав, що знаєте, що батьки – це як стосунки батьки і дітей. Діти завжди, от що вони хочуть? Вони хочуть вже і те, що очі бачать, і те, що їм хочеться. А перспективи того, що вони хочуть, вони ж не бачать. А батьки, вони, чи це можна дати, чи не можна дати. Але батькам приємно, коли є цей діалог між дітьми і батьками. Точно так само приблизно Бог хоче, щоб ми з ним спілкувалися, щоб ми до нього кликали, щоб ми мали з ним стосунки, щоб ми збудовувалися. І Христос в кінці цієї притчі каже: послухайте, що говорить суддя неправедний? Хіба Бог не захистить вибраних своїх, котрі голосять до нього день і ніч? І чи він баритиметься до них? Кажу вам, що він захистить їх негайно, та син людський прийде, чи знайде віру на землі. Суддя неправедний в цій ілюстрації приймає рішення. <clears throat> Я виконую бажання цієї вдови, хоча його не хочу, я його не розумію, я не вникаю в нього, але просто із-за того, щоб вона мені не надокучала. І Христос каже, подивіться, суддя неправильний. Яка характеристика? Бога не боїться і людей не соромиться. З якоїсь причини виконав бажання. І каже, а тепер порівняйте це з Богом, який вас любить, з Творцем, який вам дав життя, який турбується про вас, який е, приготував вам вічність, який веде вас, і чи він вам не дасть всіх цих благ і не захистить. І каже, кажу вам, що він захистить їх негайно, та син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі. От останній цей вірш, він, знаєте, збалансовує, збалансовує е, роздуми. І я думаю, що, знаєте, учні, вони так само, так як от сьогоднішній день ми, можливо, ну, приблизно до цього чоловіка, з яким була з моїм співрозмовником, ми би хотіли, щоб наше життя, знаєте, мало таку правильну проекцію, щоб в ньому було все так, ну, по крокам. Діти пішли в школу, здорові, потім е, одружилися, благополучні сім'ї, е, добрий бізнес, здоров'я, це вже взагалі навіть, ну, в це не включається, це автоматично має приходити. А про духовні речі, про духовні цінності, це, ну, просто приведете дітей всіх в любу церкву, і вони цього всього навчаться, тому що воно просто яким невидимим способом прийде, тому що ви ходите в церкву. Але в реальності і в практичному житті воно зовсім все не так відбувається.
І ми сьогодні от прийшли на День подяки. Ми сьогодні слухаємо, і хочеться, знаєте, от мені в першу чергу, дивлячись на цю історію і на цю притчу, задати, ну, от запитання для нас. От як, яка наша молитва? По молитві можна побачити стан нашого серця. Чи ми вдячні? Чи ми нарікаємо? Чи ми засмучений наш дух? Можна це по молитві побачити? Хочу, щоб наш розум краще працював. Один пастор історію розказував свого життя. Ну, команда служителів кожний тиждень збирається на планування, на якісь стратегічні планування. І коли група зібралася служителів, пастор каже, ну, давайте помолимось, хто бажає служителів звершити молитву. Ну, і він так, ну, я, це недослівно. Чоловік один був такий, який завжди, знаєте, дуже хотів молитися вголос і перший. Ще не встигли стати, він же молиться. Його молитва приблизно така була. Господи, ми тут такі всі втомлені зібралися. І нам не хочеться зовсім навіть тут бути. Але цей темний світ, він стільки пропонує спокус. Розумієте, і в цьому напрямку така молитва, і коли він сказав амінь, то пастор потім висловився, і він сказав таку думку. Мені хотілося його задушити, якби мені за це нічого не було би. Розумієте, про що я говорю? Молитва – це є, це є те, що нам дано право спілкуватися з Богом, і воно відображає лице нашого розуміння, хто є Бог. І моя ціль сьогодні в проповіді нас трошки підвести до того, щоб ми побачили, яка наша молитва, і щоб наша молитва, і щоб наш занепавший дух, він був живий дух. І як ви думаєте, після такої молитви всі зціли, і вже всіх вогонь горить, всі хочуть для Господа трудитися, да? Ні. Це занепавший дух. І по кінцевому результаті цього брата потім, ну, попросили, щоб він більш не приходив. Який наш дух сьогодні, брати і сестри? Ми можемо на дві години прийти в молитовний будинок, зробити вигляд, що в нас не занепавший дух. Але я хочу сьогодні звернути увагу на дві складові речі, які наш дух, оцей занепавший, оця боротьба, вона існує, вони, він піднімає. Перший, перший, можна сказати, такий, е, ну, якби, перша складова, на яку я хочу звернути, щоб наш дух був живий, щоб він був занепавший, це те, наскільки ми бачимо Бога в нашому житті. Не знаємо про Бога, а те, наскільки ми реально ходимо з Ним, те, наскільки ми бачимо Його. І для цього одна маленька історія, яка написана в Марка.
Пливуть учні з Ісусом Христом в лодці. Це четвертий розділ з тридцять п'ятого вірша. Увечері того ж дня Христос сказав їм: перепливемо на той бік. І, залишивши народ, вони взяли його з собою таким, як він був у човні. Інші човни поплили з ними. І зірвалася велика буря, хвилі заливали човен так, що він уже наповнювався водою. А Ісус був на кормі і спав на подушці. Вони розбудили його, говорять йому: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Він устав і заборонив вітрові, а морю сказав: «Замовкни, перестань». І вітер вщух, і настала велика тиша. І сказав їм Ісус: «Чого ви такі боязливі? Чому у вас віри немає?» А вони дуже налякалися і говорили між собою: хто ж він, що вітер і море підкоряються йому? Пливуть учні, ми знаємо цю історію, буря знялася. І тут Христос і Марко розповідає, знаєте, така ілюстрація. Ну от хто розуміє, ну, раніше не плавали так, як зараз на таких круїзних лайнерах великих, що їх майже не, не гойдає, коли буря. Але на кормі спати на подушці в бурю, Христос показує урок. Вони його бачили, він був в тілі, стопроцентний чоловік, стопроцентний Бог. Але розуміння про те, хто з ними в лодці, воно відрізнялося. Буря знялася, вони будять: Ісус, чи тобі байдуже? А він що? Звернувся до вітру, звернувся до моря, і тут не написано, що там через тиждень море затихло. Це було зразу помітно. І знаєте, яке запитання в них виникло? Хто ж він, що і вітер, і море, і море підкоряється йому? Ця ілюстрація говорить про те, що наш підбадьорений дух, наша молитва, наше спілкування з Богом, наші стосунки з Богом залежать на те, наскільки ми реально бачимо в житті Ісуса Христа. Це впливає на це. Якщо в нас Ісус Христос в нашому житті і наша віра, вона, знаєте, така е, сумна, або така ми як то через замазане е, скло бачимо, то такий наш дух. Такий наш дух. Якщо ми, проходячи життєві обставини, буря, море, страждання, що б не було, але ми розуміємо, що з нами в лодці Христос. І Він нас веде, і Він вибирає маршрут, і ми довіряємо Йому в своє життя в руки, то, знаєте, в нас нема того спокою. І історія цю, яку ми прочитали про бурю на морі, чого ви такі боязливі, чому віри у вас немає? І ту історію, яку ми прочитали про несправедливого Про цього суддю, вона так само закінчиться тим, що чи Христос, коли прийде, чи віра вас, чи віру Він знайде на землі. В нашому житті ми сьогодні проходимо різні життєві обставини. І людство, світ, він, знаєте, трактує і робить оцю таку перспективу на свій лад. Але діти Божі, вони йдуть тією дорогою, якою Господь їх веде. І страждання, бурі, все воно необхідне для того, щоб наш характер змінити і приготувати нас до вічності. Тому що Господь приготував нам вічність, те, що око не бачило, вухо не чуло, на розум не приходило. Але ми, знаєте, про ці духовні невидимі речі, ну, рідко коли думаємо і дякуємо за них. Я коли йшов сьогодні на зібрання і коли готувався до проповіді, знаєте, над чим роздумував? Е- роздумував, за що от я можу подякувати. І моя увага звернулася, що останніх десь, можливо, ну, рік чи півроку я завжди звертаю увагу на те, що які ми щасливі, що Дух Святий перебуває в нас. І ми будемо співати сьогодні пісню, це невидимі речі. Там от «За все тобі я дякую» пісня називається, там є такі слова. «За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий». Ви думали коли-небудь про це? Що Дух Святий у нас перебуває. І яке це щастя мати розуміння і віру читати і сприймати Слово Боже. Прості історії, дитячі, народження Ісуса Христа. Для людини, якій Дух Святий не відкриває істини, для неї це просто, ну як так? Бог прийшов в тілі, народився десь там в хліві. А ми це просто віримо, сприймаємо. Христос на хресті кров'ю своєю простив нас, Його кров очищає від всякого гріха. Ну як так? Це щось таке, це якесь нерозуміння. Але Дух Святий нам дає розуміння. Як так? Ми віримо, коли людина звертається до Бога і просить Нього прощення, кається, вона стає дитиною Божою. Так, тому що ми віримо, що віруючий в Сина Божого має життя вічне. Ви розумієте, про що я говорю? Я хочу, щоб ми сьогодні поряд з цими плодами, поряд з тим, що ми будемо сьогодні і споживати, до чого будемо доторкуватися, побачили ті великі скарби, ті речі, які Господь нам дарував. Це спасіння, це прощення, це керівництво Духа Святого, це ведення Духом Святим, це розуміння Слова Божого, це перебування в Слові Божому, це сама церква, отака, недосконала, як вона є, але ми потрібні один для одного. І цим треба дорожити, за це потрібно дякувати і славити Бога. І хотілося, знаєте, ще на закінчення Звернутися до тих людей, які десь, ну, не розуміють Слово Божого, які, можливо, десь ще вагаються, які ще е, думають, яка то релігія правильна, чи то йти в таку церкву, чи то в таку церкву. Але ви в своєму житті дуже багато бачили сили Божої. Ви дуже багато бачили тих бурь, коли ви зверталися до Бога, то Він просинався і Він вам допомагав. Він не спав, Він був біля вас. І Він зараз біля вас є. Будуйте стосунки з Ним. Дякуйте Йому за те, що Він береже наше і тіло, і нашу душу. І за те, що ми маємо ці добрі можливі, добру можливість бути в церкві, навчатися у ніг Його, розуміти Слово Боже і сприймати. І коли Слово Боже звертається і говорить до нас, коли ви чуєте голос Божий, не робіть затверділим ваше серце. Сьогодні день примирення з Ним. Сьогодні день подяки. Через подяку, через нашу молитву видно і відображається наше серце, які наші стосунки з Господом. І не будьте схожими на того чоловіка, який молився в пасторській команді, приклад якої я вам навів. Це є такі. Будьте тими людьми, які вірять Богу, які довіряють Богу. І шукайте тих людей. Це є друга складова, ким ми оточені. І якщо ви ходите на зустрічі із такими людьми, які, знаєте, тільки говорять, як в тебе справи, аби не гірше, і вони перелякані завжди, не дивлячись ні на що. Воно на вас впливає. Будьте з тими людьми, навпаки, впливайте на тих людей, говоріть, що Господь, Він нас веде до вічності. В нього є свої плани, і Він тримає все під своїм контролем. І євреям написано, написано, Він є владика всіх царів землі. І що б там не говорили якісь президенти, що б там не говорили якісь великі люди, в Бога все під контролем. І це нам дає радість, і це нам дає, знаєте, той піднесений дух. І з цим піднесеним духом ми можемо, знаєте, йти і нести його в наші сім'ї. А це проходить, воно впливає на наших дітей, воно впливає на наших сусідів, на оточення. Але якщо ми не перебуваємо в Бозі, то ми зімітувати наш піднесений дух, ну не можемо. Його вистачить, ну, на півгодини. І ваш дух знову пуститься. Перебувайте в Бозі, шукайте Його, е, всіх, дивіться на Його дії, на Його милості, на Його силу, яка проявляється в кожному дні, в кожному житті. Дякуйте Йому за це. І нехай цей дух буде піднесений, щоб ми Його славили і збудовувалися. Будемо продовжувати наше зібрання. Амінь.